І по мільйон двісті, що ми бира- забираємо із нашого комунального підприємства.
Є, є звернення самого керівника.
А, що вона не проти, да?
Да, да, є звернення керівника, е, я можу вам занести.
Угу.
Вона особисто звернулася до міського голови в зв'язку з тим, що ну, не можуть освоїти на сьогоднішній день кошти. Просимо перерозподілити і направити на,
А, а куди перерозподілити? Розшифровка є?
на благоустрій населених пунктів громади.
Ну, і воно куди? Це, це у нас з'явиться знову дорога біля прокуратури.
Це ми не за дороги говоримо, на благоустрій. Ми говоримо на прибирання, підмітання.
Ну так іменно. А в нас за бюджетом передбачено було на перебирання, і в бюджеті кошти були раніше. От зараз мільйон двісті, куди вона їх конкретно використає?
Це буде тендерна процедура запускатися і потім буде виставляти.
Ну правильно, так якщо це, так які процедури, і чи вони спінуть їх використати до кінця року, якщо вони не можуть на придбання їх потратити, а ми тепер виділяємо мільйон двісті, куди вони їх потратять? Вона ж должна була дати технічно-економічне обґрунтування. Є, вона написала вам звернення, куди вона ці гроші розподілить.
Звернення на міську голову є.
Ну, воно ж і до вас должно бути, як розподіляєте кошти, у вас должно бути розписано, куди вона обґрунтування, куди йдуть ці кошти.
Це загальні кошти на благоустрій. Ми установі
Ну, загальні, ми ж виділили бюджетом.
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович,
кошти, ми установі кошти не виділяємо лише за актами виконаних робіт.
я розумію, е, про що говорить Слава Миколаївна, це е, вони прибирають територію міста, замітають, обрізають, спилюють дерева. І за це е, ну, надають міській раді акти виконаних робіт. Значить, від, е, відповідно до проведених цих всіх робіт, значить, ну, міська рада повинна їм оплачувати ці, ці роботи. Ну, я так розумію, що на цю, цих мільйон двісті там, да, будуть роботи, да, акти
В актах виконаних робіт.
А ми ж
Акти, да, спочатку буде.
і буде оплачуватися благоустрій.
передбачували в бюджеті, Віталіївна,
Ми не в повному обсязі передбачали.
пере, ну, передбачували, значить, якісь роботи зробилися лишні.
Ні, не, не, не в повному. Просто на сьогоднішній день виникла така ситуація.
Чи ми передбачували? Які саме роботи зробилися лишні, додаткові? Або які...
Де лишні?
От ви ж
Додаткові
Е, ні, Світлана
розумієте, що зараз цей мільйон двісті?
це не лишні
Миколаївна.
Це мається на увазі, що ми усе передбачили на початку року.
роботи. Роботи робилися, просто збільшені обсяги робіт, які вони виконують.
Да, ну так ви все одно должны...
Ми, ми на початку року передбачили всі ці
Е, Юрій Анатолійович,
Да.
моменти.
е, ті кошти, які передбачили, ми передбачували їх планові. Так як, е, ну, допустим, на, наперед ми не можемо передбачити те, що буде здійснено на протязі року.
Так. Але є збільшення робіт.
А те, що, е, значить, е, якщо вони на протязі року виконували більше робіт, обсяг цих робіт був збільшений, відповідно, ну, були збільшені виділення коштів.
Так ми повинні були перерозподілити з інших коштів. Ви, на, на нас сьогодні должно було бути письмо, що ми виконали такі-то роботи, і, і міської ради є заборгованість. Цього листа немає.
Заборгованості немає.
Звернень на те, тендери теж немає. Давайте, яка роботи, які виконані, повинні бути акти виконаних робот,
Ну вони вже
Обов'язково.
а їх немає ще тоді.
так.
Як немає?
Як немає?
А де тоді?
Є.
Покажіть технічне обґрунтування. Нема.
Акти виконаних робіт це буде
Та ні.
Це буде.
за листопад і в грудні.
А що ж тоді ви зробите? Що ви плануєте зробити на ці мільйон двісті?
Світлана Миколаївна, можна,
Ну,
Прибирання території міста.
можна,
оце должна була дати кому?
можна уточнення, е, ну, тоді надати, е, ну, на, на сесію, коли ви будете доповідати з цього питання,
Як планується розподілити це мільйон двісті?
Да, да, як мільйон двісті, да.
Да, ну я, якщо я читав е, цей бюджетний
Прогнозно.
Да,
Про...
кодекс, в бюджетному кодексі
прогноз,
Добре, добре,
написано, що
прогноз.
добре.
кожен, хто вимагає кошти, він должен дати економічне обґрунтування, яке буде вигода цього і ще щось.
Зрозуміло. Світлана,
Ну так, да, бо воно нагадує те, що дайте скільки дасте, а ми вам потім розкажемо, куди ми їх діли.
да. Світлана Миколаївна в своїй доповіді на сесії дасть е,
Ну, як помниш, весільний стол.
Ну, воно должно це було бути.